Перша жінка, яка стала лікаркою в Австро-Угорщині, Софія Окуневська, народилася 12 травня 1865 року в селі Довжанка неподалік Тернополя. Мати померла, коли дівчинці було 5 років, а батько не міг самотужки належно виховувати доньку і змушений був покластися на родичів. Софію віддали на виховання в сім'ю греко-католицького священника, посла Віденського парламенту і Галицького сейму Івана Озаркевича. Дівчина росла в компанії старшої двоюрідної сестри Наталії, майбутньої письменниці Наталії Кобринської. Змалку Софію цікавила медицина, можливо, це їй передалося від батька. Атанас Окуневський вже в поважному віці вирішив присвятити себе лікарській справі, відмовився від сану і вступив до Віденського університету. Отримавши звання доктора медицини, став повітовим лікарем. Тож донька вирішила присвятити себе цій благородній справі. Але в ті часи це було майже нереально. Адже дівчатам навіть атестатів про закінчення школи не видавали. Проте Софію це не зупинило. Наполеглива й обдарована дівчина зуміла отримати дозвіл на складання іспитів до гімназії. Так, у 1885 році вона блискуче витримала перевірку знань і стала ученицею Львівської академічної гімназії. Та щоб стати лікарем, гімназії було замало, потрібен ще університет. Але в Австро-Угорщині двері вищих навчальних закладів для жінок тоді були зачинені. Софія не здавалася. Вона разом із сестрою Наталкою подалася до Швейцарії, де гендерних обмежень в університеті не було. Дві дівчини успішно склали іспити і вступили до Цюрихського університету. Софія на медичний, Наталія на юридичний. Окрім того, дівчина знайшла тут своє кохання Вацлава Морачевського, теж лікаря. У 1890 році пара побралася. Невдовзі у них народився син Юрій, потім донька Єва. Отримавши диплом, Софія Окуневська стала першою жінкою-лікаркою в Австро-Угорщині та першою галичанкою, що здобула університетську освіту. А згодом, написавши докторську дисертацію про анемію крові, стала ще й першою жінкою, що отримала ступінь докторки медицини. По завершенню університету Софія повернулася до Львова. Але займатися лікарською практикою як жінці їй не дозволили.
Родина була змушена виїхати до Чехії. У Карлових Варах Софія змогла реалізуватися як лікарка. Зрештою, у 1900 році Краківський університет визнав диплом Окуневської, що дало їй змогу займатися медициною на території Австро-Угорщини. Ще чимало перешкод подолала Окуневська, перш ніж стала лікаркою при народній лічниці у Львові. До речі, цим медзакладом керував її двоюрідний брат Євген Озаркевич. Ця лікарня, якою опікувався митрополит Андрей Шептицький, була створена для бідних людей. Медичну допомогу тут надавали безкоштовно. Софія працювала в гінекологічному відділенні. Свята Софія – так називали вдячні пацієнтки свою лікарку. Окуневська була однією з перших лікарок на західних теренах України, яка започаткувала лікування онкологічних жіночих проблем рак шийки матки радієм за методикою Марії Склодовської-Кюрі. А ще разом із Озаркевичем створила словник української медичної термінології, заснувала школу акушерів-гінекологів, курси для сестер милосердя. Їй належить розробка методики для підготовки медичного персоналу. Коли розпочалася Перша світова війна, Софія добровільно подалася в табори, аби надавати медичну допомогу постраждалим українцям. Повернувшись до Львова, дізналася, що чоловік її полишив. За кілька місяців отримала ще один страшний удар. Донька Єва вкоротила собі віку, бо не могла перенести розлучення батьків. Знесилена горем Софія лише за рік змогла повернутися до медицини. Тепер єдиною розрадою залишився її син. Він одружився із художницею Марією Кромпець. У них народилася донечка Софія, названа на честь бабусі. Серце жінки тануло в турботах про малечу. А потім молода родина переїхала до власного помешкання. Окуневська залишилася сама. Мине лише півроку, і лікарка, яка врятувала тисячі життів, помре від несвоєчасної допомоги. Розірвався гнійний апендикс, далі перитоніт, а поруч нікого. Софії Окуневської не стало 24 лютого 1926 року. Свій вічний спочинок вона знайшла на Личаківському кладовищі у Львові.